Пропоную вашій увазі цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, саме трендовий наш проект – це каркас в стилі А-фрейма. Габаритні розміри цього будиночку сім довжина на шість з половиною ширина. Плюс додатково ще тераса йде три на шість з половиною. Показую вам, скільки місця на другому поверсі. Хто думає, що тут мало місця? Ні. Тут дуже комфортно стає двохспальне ліжко з комодиками і взагалі з класним панорамним виглядом. В цьому будиночку ми комплектуємо і сходинки для того, щоб ви могли зразу розібрати його. Дуже зручні. І також комплектуються терасами, які будуть ставитися, монтуватися перед будинком. три на шість з половиною. Одна група, тут двері будуть. Вікно одне панорамне, вікно друге панорамне. Ну і потрапляємо зразу ж при вході в кухню-студію, де може бути стояти вам камін гарненький, кухонна зона з столешнею, диван якийсь для відпочинку, ну, для зустрічі з вашими друзями. Під сходами ви можете поставити собі шафи, де маєте залишати свої речі, санвузол, повноцінний великий санвузол, де можна розташувати душ або ванну даже поставити, міні-джакузі якусь даже поставити, якщо забажаєте, туалет і так далі. Крім цього всього, ще є окрема додаткова кімната. Також просторова для двохспального великого ліжка. Також можна шафи поставити. Висота тут більше, ніж два з половиною метра. Це якраз для того, щоб вам не давили кімнати, щоб вони були такі, ну, правильні. Запрошую всіх на смачну каву на перегляд цього будинку за адресою Київ, вулиця Синьоозерна, один, дріб п'ятдесят п'ять. Олександр, Каркас двадцять чотири. А ваші бажання – наше сталеве рішення.